За кожен день приношу я подяку, і кожен день я воздаю хвалу за все життя і все, що в нім я маю, віддам поклін я Богу моєму. У цей святковий час духовенство та учні недільної школи відродження Свято-Михайлівського храму села Зоря сердечно вітають усіх присутніх із Днем великого, світлого, всенародного торжества. Нехай свято хрещення Київської Русі укріпить, зцілить і об'єднає наші душі у великій православній вірі. Хай Всевишній обдаровує кожного численними духовними скарбами, а ми, молоде покоління, будемо докладати максимум зусиль, аби не розгубити їх на життєвих дорогах, а примножувати через велику любов до ближнього, хороші справи і благочестиві вчинки. Бажаємо, щоб кожного Бог був у серці, мир і злагода в кожній родині, а на душі спокій і благодать.
На сцені хор дитячо-юнацької недільної школи «Відродження» Свято-Михайлівського храму села Зоря. Керівник Олена Капітанюк. Всього-то навсього автор монахиня Ульянія Дянісова.
Всего-то навсего полюби, того-то малого приговор. Тогда как вольный орел степи, внизу увидевший мглу, всего-то навсего не тужи, что беды с горестями судьбы, но благодарностью жизнь вложи тому, кто жизнь подарил тебе. Всего-то нам, всего, всего да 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 всего, всего да. Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу. Единому безгрешному, кресту Твоему поклоняемся и святое воскресение Твое во имя славы.
Браво!